Добрий день! Вас вітає науковий центр компанії Publ.Advance. І сьогодні ми обговоримо з вами, як знайти і завантажити оновлені списки журналів Web of Science. Web of Science також кожен місяць оновлює списки. І в цих списках ми можемо побачити, які журнали були прийняті до бази, а які вилучені, і в яких змінилася якась дуже важлива інформація. Коли ці списки оновлюються, ви можете слідкувати на наших інформаційних каналах. Це буде зручно в Telegram, Facebook, в LinkedIn або Viber. Так що підписуйтесь, посилання будуть під цим відео. А зараз ми з вами обговоримо, як все ж таки знайти ці списки. Нам треба зайти на сайт Web of Science, і саме на той сайт, де відбувається пошук журналів Master Journal List. Цю базу веде і, в принципі, оновлює списки компанія Clarivate. І так, нам треба загуглити MJL, це скорочено Master Journal List, і Clarivate. І як бачите, цей сайт у нас першим. Так, він першим був у списку. І так, це головна сторінка пошуку журналів WoS. Ви тут можете шукати за допомогою назви журналу, ISNN, просто за ключовими словами. Це ми обговоримо в наступних відео. А нас зараз цікавить вкладинка Downloads, третя. І так, я заздалегідь вже зареєструвалася і зайшла під своїм логіном і паролем на цей сайт. Вам треба зробити те ж саме, тому що у вас просто не буде доступу до завантаження цих списків. Тут реєстрація дуже проста, ви можете використовувати свої звичайні пошти, не треба прив'язувати тут дані до університету, тому у вас реєстрація займе 2 хвилини, і ви без проблем швидко зайдете на цей сайт. І так, перший розділ списку – це тут 5 файлів. Перші 4 – це просто core collection бази даних Web of Science. Перші 3 вони з impact-фактором, а четвертий без impact-фактора. Emerging Sources Citation Index – це найпопулярніша база, де більше всього хижацьких журналів, тому що в цьому списку журнали, які тільки попали в базу даних Web of Science, і ще не пройшло 3 роки після того, як вони попали в базу, і вони ще не отримали свій impact-фактор, щоб попасти ось в ці бази. І коли приходить термін, вони просто не проходять перевірку контроля якості і їх вилучають із бази, тому будьте пильними. Четвертий список нас не сильно цікавить. Нам важливий оцей розділ Monthly Changes Archive. Тут дуже зручно робить Web of Science, вони кожен місяць публікують список просто суто з змінами, які у них відбулися, які журнали були додані, які були вилучені. Це дуже зручно, що це йде окремим списком. Завантажуємо його і відкриваємо. І так, ось він. Тут всього одна сторінка. Перша ось шапка. Зверніть на неї увагу. Тут розписані, що позначають coverage changes, оцей статус. Наприклад, Accepted – це журнал тільки був прийнятий в базу даних Web of Science. Editorial Delisted – це журнал був вилучений із бази, тому що не пройшов критерії якості бази даних Web of Science і так далі. Тут навіть є title change, тобто у журналу змінилась назва, і тут все відображається, тому що це така важлива інформація, по якій ви все ж таки можете ідентифікувати і знаходити журнал, тому вона тут є. Це дуже зручно, що тут в одному списку всі журнали, по яким прийшли зміни за цей місяць, тому користуйтеся, якщо ви опублікували свою статтю в журналі Web of Science і хочете перевірити, чи не вилучений цей журнал із бази, ви можете кожен місяць контролювати це, заходити, завантажувати списки і дивитися, чи нема його тут у переліку, і шукати тут через пошук. А що ще важливо знати, що журнал, якщо журнал вилучений із бази даних, ви його тут в онлайн-доступі вже не знайдете, на жаль. Web of Science роблять так, що якщо журнал вже вилучений, вони видаляють його із онлайн-бази. Ви зможете знайти його в списках, але не зможете знайти тут.
Scopus робить зручніше. В Scopus ми бачимо журнали, навіть які були вилучені з бази, і ми можемо там побачити, скільки років він індексувався, з якого по який рік. Тут, на жаль, такого немає. Але один плюс, коли журнал на перевірці, тут ми можемо це побачити. Ми можемо знайти журнал через ISNN і побачити, що він зараз на перевірці, і тим самим ви будете бачити, що щось не так. А в цілому все. Інші питання щодо пошуку, як побачити, що журнал на розслідуванні і таке інше, ми з вами обговоримо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, на наш YouTube канал. Тут буде дуже багато корисних лайфхаків, порад, які ви можете відразу використовувати в своїй науковій роботі. І також підписуйтесь на наші інформаційні канали, на LinkedIn, Facebook або Viber, Telegram, де ви можете відслідковувати, коли списки були оновлені. Ми завжди в той самий день або на наступний анонсуємо, що вийшли нові списки, а також самі такі найголовніші новини наукометрії, і ми даємо поради щодо публікації ваших статей в базі даних Web of Science і Scopus. Так що підписуйтесь, будемо раді. Залишайте свої коментарі, якщо залишились якісь запитання, або якщо просто сподобалось відео і було корисним, нам буде дуже приємно. Всім гарного дня!